Всім доброго дня, друзі! Сьогодні хочу зняти коротеньке відео про квіти, які ми вирощуємо в горшечках. Зараз я вам показую сурфінію, яка у мене росте в горшечках. Ось так ось прикрашає будиночок, подвір'ячко коло будиночку. Ми звикли ці квіти вирощувати ось так в горшечках, але я в цьому році попробувала інший спосіб і хочу вам показати і поділитися, як в мене це вийшло. Висаджені у мене по краю маленького квітничка такі сурфінії. Квітнуть постійно, мають гарний яскравий вигляд. Друзі, у мене є міксбордер, якому третій рік, і не всі рослинки, які на ньому висаджені, показали себе в повній красі. Тому по краю міксбордера ось так ось висадила е, сурфінію. Е, висаджувала перший раз в ґрунт, не знала, як вона буде рости, як себе е, вона проявить. І що хочу сказати, що гарно росте, гарно квітне, і ось такі е, яскраві кольори прикрашають е, садочок. Ще мені дуже сподобалось ось так ось прикрашати кореневу зону, прикореневу зону дерева. Дивіться, мені здається, дуже гарно вийшло. Я вам хочу сказати про е, сурфінію, про таку рослинку, як сурфінія. Дивіться, я раніше купувала, висаджувала в своєму садочку кущові петунії, але вони ніколи не давали мені такого пишного квітування, тому більше не буду висаджувати петунію, завжди буду висаджувати сурфінії. Що до висадки сурфінії в ґрунт і в горшечок. В горшечку дуже себе гарно теж петунія показує, і в мене теж багато висадженої, вибачте, сурфінії в горшечках, але горшечок має бути великим, п'ятнадцять-двадцять і більше літрів. Треба поливати в горшечку один-два рази на день. В ґрунті я поливаю один-два рази на тиждень. Підживлюю в горшечку з кожним поливом, можу один-два рази пропустити, але потім знову підживлювати. В ґрунті я підживлювала за сезон три рази. Ось такі переваги, друзі. І хочу вам сказати, що рослинка чудова. І в горшечках вона гарно прикрашає наші якісь там подвір'ячка і гарно прикрашає садочки. Але кожному з нас робити свій вибір, що буде рости в нас в садочках. Всім дякую, що були зі мною. Всім гарного настрою, мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких і до слідуючих відео.